Особистий бренд, знову ж таки, це коли людина не обирає, чи піти до тебе, чи піти до якогось спеціаліста, який захоче менше грошей за свої послуги. Особистий бренд – це коли людина цілеспрямовано накопичує гроші, щоб працювати саме з тобою, тому що з тобою їй комфортно і саме з тобою вона хоче досягти якогось результату. Люди притягуються на твою енергетику. І тільки коли ти це зрозумієш, тільки тоді ти починаєш дійсно, по-перше, бути собою. По-друге, твій особистий бренд органічно починає швидше і якісніше розвиватися, і дійсно саме ті люди до тебе приходять, знаєш, як магнітики примагнічуються, і тоді немає в тебе питань, а де шукати клієнтів, а де шукати людину там для якоїсь співпраці і так далі. Коли ти починаєш скидати всі маски з себе і просто бути собою, просто от як є. Тільки тоді воно починає працювати.